У Бродах в одному із навчальних закладів організували благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Деталі у сюжеті.
На території подвір'я Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів №4 відбувся осінній ярмарок, у якому взяли участь школярі, батьки, вчителі. Всі бажаючі мали змогу придбати та посмакувати домашньою випічкою, канапками на будь-який смак, піцею, різними напоями. Усю продукцію учні приготували разом з батьками.
Сонечко зараз дадуть там пізда.
Протягом дійства панувала затишна атмосфера, звучали українські пісні. Але, на жаль, враховуючи воєнний час, двічі лунав сигнал повітряної тривоги, і тому присутні мусили спускатися в укриття. Незважаючи на це, вдалося розпродати майже усю продукцію та зробити добру справу для наших захисників. Велика подяка дітям, батькам, вчителям за організацію такої чудової акції. А тому частина виручених коштів була передана на потреби Збройних сил України.
Сьомий А, будь ласка, проходьте в укриття. Діти, безпека понад усе.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.